Всім привіт! З вами компанія AutoFocus, і у нас нове надходження. Це Ford Focus 2005 року з дизельним 1.6 двигуном на механічній коробці передач. На таких 15 чудових дисках. Ось в такому стані автомобіль. Ось такий вид взаді вона має. Авто в непоганому стані по кузову. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ось так ззаді вона виглядає. Механічне відкривання дверей. Ось в такому стані сидіння. Ось так це все виглядає. Спереді в автівки є ось така штатна магнітола від Sony, кондиціонер, кермо, 321 тисяча пробігу, механіка, як я вже й говорив, електростеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ось керування аудіосистемою під кермом. Ось так це все виглядає спереді. Автівку можна купити як за готівку, так і безготівково, або в кредит, або в лізинг за адресою Гната Хоткевича 22Б в автосалоні «AutoFocus».